В країні триває війна, але ж і правопорушення, нажаль, нікуди не зникають, зокрема домашнє насильство. Повномасштабне вторгнення країни-агресора актуалізувало та загострило цю проблему в суспільстві. Так із серпня дві тисячі двадцять другого року громадська організація «Мартін-клуб» у якості імплементаційного партнера ю ен еф пі ей в Україні та Посольства Великої Британії в Україні реалізує проєкт функціонування мобільних бригад соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства у містах Дніпропетровської області. Так бригада діє і в Кам'янському. Більше про цю тему далі у сюжеті.
Домашнє насильство як суспільне явище треба розглядати окремо, бо воно потребує особливої уваги. Від нього потерпають жінки, діти та люди похилого віку. Десятки тисяч українців втратили домівку, часто не мають роботи, що створює соціальну напругу в сім'ях. Ці фактори у воєнний період і стають одним з головних чинників домашнього насильства. З метою налагодження взаємодії у Кам'янському відбулася зустріч з суб'єктами, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашнього насильства і насильства за ознакою статі, а саме представниками поліції, безоплатної вторинної правової допомоги міста Кам'янського, Центру надання соціальних послуг, представників департаменту з гуманітарних питань, активної молоді міста.
Завдяки імплементаційному партнеру Мартіну Клубу в нашому місті діють багато сервісів, і один із них – це є спеціалізована служба мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. А так, наприклад, з результатами роботи по всій області діють мобільних бригад, і за результатами роботи було здійснено три тисячі двісті вісім виїздів на випадки домашнього насильства, шість тисяч п'ятсот двадцять три наданих консультацій постраждалим особам. І завдяки так, функціонуванню мобільних бригад двадцять жінок були доставлені та розміщені в кризові, так би мовити, в кімнаті.
Під час зустрічі обговорювали проблемні питання та виклики перед фахівцями та службами при наданні допомоги. Координатори дали роз'яснення щодо послуг, які надають мобільні бригади, та презентували ролики, які присвячені даній темі. Основна мета зустрічі – згуртувати громаду навколо теми запобігання насильству, об'єднати окремих активних членів громади заради спільної мети.
Основною метою роботи мобільної бригади надання екстреної планової психологічної допомоги, надання інформації щодо прав постраждалих, видів послуг, які може особа отримати в громаді. Мобільна бригада складається з двох осіб – це соціальний працівник і психолог, а також водій. Наша робота здійснюється таким чином, що ми відвідуємо постраждалих осіб за адресою їх мешкання або за адресою перебування такої особи. Також ми надаємо телефонне консультування Або стаціонарне консультування за місцем розташування мобільної бригади.
Фахівцями було наголошено на тому, що завдяки мобільності через швидке реагування послуга наближається до постраждалих осіб, що дає можливість вчасно виявити випадок насильства, надати соціально-психологічну допомогу тим, хто її потребує, та перенаправити до інших служб, якщо в цьому є необхідність. Для нас важливо продовжувати надавати допомогу постраждалим особам та бути там, де ми потрібні, зазначили організатори. Якщо ви стали жертвою домашнього насилля, то не зволікайте, телефонуйте до мобільних бригад соціально-психологічної допомоги за телефонами нуль шістдесят сім сорок п'ять двадцять чотири двісті тридцять один та нуль дев'яносто дев'ять сорок п'ять двадцять чотири двісті тридцять один.